Сьогодні поговоримо про ось такі дві гаєчки. Це є вони меблеві в основному. Це є гайка меблева ось така зубчаста. Бачите, є такі зубці. Всередині є, скажімо так, метрична різьба під шістка. Вісімкою сверлиться отвір і забивається в отвір, робиться монтаж. Пізніше вам покажу, як воно монтується. І ось така з внутрішнім шестигранником теж меблева. Вона теж має внутрішню шістірочку метричну. Має ось такий шестигранник для її монтажу. Тут же вона не забивається, а закручується за рахунок ось цієї збільшеної різьби. І також має, скажімо так, вже можна в неї закрутити якийсь метричний виріб, тобто болт чи гвинт. Зараз вам продемонструю монтаж. Ось так ми забили, в принципі. Вже сюди можна спокійно цю різьбу закручувати, скажімо так, гвинт. Зручна вона тим, що коли ми є, скажімо так, ем, несквозний монтаж, тобто не насквозь є отвір, коли ми закручуємо до кінця, це ті зубці, які забиті, унеможливлюють саме прокручування її. Ну, хіба воно прорве і проріже собі, скажімо так, в основі в Д С П, М Д Ф там, чи дереві вже собі і прокрутиться. Але для того, щоб вона використовувалася правильно, скажімо так, в вертикальних різних рішеннях, коли якесь навантаження, скажімо так, вертикально, тобто перевернуто, її ж, по суті, потягнути за велике навантаження можна вирвати. Є лайфхак, тобто взяти і змонтувати її з другої сторони, протилежної, якщо це сквозний монтаж тільки. Ось таким чином вона виглядає. Тоді з будь-якої сторони, коли якої нам потрібно, ми закручуємо. Гвинт у нас пройде, скажімо так, сквозь через дві самі ці гайки зубчасті. Тоді, коли будемо якийсь тут предмет навантажений, скажімо так, кріпити, він же не вирве звідси, а буде закріплений вже й через ту гайку, скажімо так. Буде тут різьба і тут різьба, і тоді воно буде міцно тримати. Так само можна щось і міцно прижати, скажімо так. Ось такі способи використання і монтажу ось такої зубчастої меблевої гайки. Ну і ось така з внутрішнім шестигранником, з такою подвійною, скажімо так, різьбою. Її потрібно монтувати закрученням через шестигранник. Вся суть того, що, в принципі, для якогось вертикальних, скажімо так, рішень чи навантажень, коли воно йде на виривання, вона якраз буде витримувати. Тому що за рахунок ось цієї верхньої і зовнішньої різьби, воно наріже собі в основі, скажімо так, різьбу, і за рахунок тої різьби буде тримати порівняно з самою зубчастою гайкою.
Ну, але є нюанс, якщо це не сквозний монтаж, мається на увазі не сквозний отвір болта, там, щоб гвинтик якийсь зажати, скажімо так, закрутити, прижати якусь основу чи підвісити, то є ймовірність того, якщо це не сквозне, коли ми будемо закручувати вже сам гвинт при монтажі вже саму, скажімо так, гайку, ми можемо його просто прокрутити. Тобто ось так просто прокрутити в основі і все. А з е, зубчастою гайкою вже так не проробиться, хіба ми вирвемо. Ми розуміємо, що ті зубці впираються, не дають прокручування можливості. Тобто застосування, що ці, що ці гайки, гайки є начебто схожі, але в різних ситуаціях вони по-різному використовуються. Ця майже стає в потай, ця не в потай, можна робити якесь вифрезерування, там розсверлювання і в потай подавати. Тобто застосування вони схожі, але застосування справді різні, в залежності від ситуації. Зараз ми це змонтуємо ще їм. Ось такий монтаж. Бачимо. Закрутили в потай майже. І тут же саму, саму різьбу метричну ми собі закручуємо болт. Ось, бачите? Ось так воно все і виглядає.